Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик, і ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на березень місяць 2025 року для представників знаку зодіаку Близнюки. Ви передусім можете відзначити моє відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення для своїх друзів та близьких, які мають пряме відношення до знаку зодіаку Близнюки. Такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватися, і я буду вам за це вдячний. Отож, давайте почнемо з найгострішої, найактуальнішої теми, яка буде вирувати в березні місяці в житті близнюків. Що найактуальніше близнюкам варто очікувати в березні місяці для себе? Так, близнюки, актуальне питання. Яке актуальне питання для близнюків? Помірність. Світло впало. <laughs> Нічого, зараз поправлю. Секундочку, секундочку. Якось так. Так от, карта помірності. Це момент, коли ви не квапитесь, ви не робите поспішних першочергових висновків, дій, ви не намагаєтеся бігти поперед потяга, да, поперед батька в пекло. Ось, і ви чекаєте, допоки ситуація набуде повної ясності, да, коли буде повнота картини. Ось, тобто в чомусь себе пригальмовувати будете, близнюки. І з чим це буде пов'язане, в чому це буде максимально проявлятися? Мир, паж пентаклів, п'ятірка жезлів та сонце. Це момент спроможності реагувати по ситуації, вміло реагувати. Тобто, ну от ви знаєте, в мене сестра близнюк, і в неї екзамени на носі. І вона хвилюється. Вона в мене запитувала, чи вдасться їй пройти ці іспити на прохідний бал і так далі. І ось тут питання того, наскільки ти є спроможний в цьому моменті, да? Тому що це моментна ситуація, вона не буде тривати якийсь проміжок часу чи вічність якусь, да? Вона от локально в певний період буде актуальна. І близнюки будуть задаватися питанням, наскільки вони готові до цих обставин, до цих ситуацій, да? Наскільки вони зможуть вийти з них переможцями. І от питання сонця, да, та п'ятірки келихів, тобто невпевненість у власних силах, пригнічене его і, от як знаєте, занижена самооцінка себе і своїх сил, своїх можливостей.
Так. Ну, будете намагатися уходити від цих думок, обмежувати себе в оцих таких утопаючих, да, внутрішніх станах, нересурсних, так би мовити. Ось. Угу. Але тут карта миру випадає і зірки. А, це сподівання. Сподівання, що все ж таки вдасться вийти переможцем. Ось так вже заплітак язикається, бо записую багато відео для різних знаків. Ось, окей. Це така предісторія, да, березень місяця. Березень місяць буде такий просочений контрастом того, наскільки я готовий, наскільки можу і наскільки вдало це мені от вдасться пройти. Да, чим це для мене обернеться. Невпевненість в своїх силах і занижене самооцінювання самого себе. Ось це буде актуальне для близнюків на протязі березня місяця. Давайте ще подивимося. Фінанси, робота. На яких ресурсах в робочому аспекті будуть існувати, жити, проживати березень місяць близнюки? Подивимося, близнюки, робота. Десятка мечів і карта смерті. Знову впало світло. Ну що ж ти будеш робити? Як би його так налаштувати, щоб зафіксувати, зафіксити? Ось. Десятка мечів та карта смерті. Це вихід. Вихід з якогось важкого положення, важкої життєвої ситуації. З чим це пов'язано? Вихід з чого? Осуд, паж мечів, дев'ятка жезлів, брак ресурсів. Якийсь певний період близнюки проживали такий от стан, коли дуже чогось потребуєш, цього в тебе немає, немає до кого звернутися попросити, немає в кого взяти і немає де заробити. І з цього близнюки вийдуть. Березень місяць – це буде такий старт новий, який задасть нові тенденції, і ці тенденції впровадять нові ресурси, нові можливості, з яких і вдасться взяти те, чого бракувало певний проміжок часу в минулому. Ось так. Угу. Окей. Так, що ще? Будуть якісь... О, паж пентаклів, диявол, диявол, королева жезлів. Буде момент, в якому, можливо, ви комусь щось винні, і ви це віддасте. Або хтось до вас звернеться з позиції позич, і ви комусь дасте це. Ось. І будете тривалий час очікувати, поки вам це повернуть. В принципі, момент віддати або дати, і потім очікувати це назад, він затягнеться. Ось так. Ага. Так, що ще? Паж жезлів, десятка пентаклів і колесо фортуни. Ось. По фінансах вирівняється положення, могли бути якісь вагомі новації. Такі, знаєте, от Неочікуваний приток коштів, як це правильно українською сказати. Ну, якась така, от, знаєте, вклад у ваше життя, який по колесу фортуни, старший аркан, каже про те, що вдача посміхнулась вам. От був брак, і вам хтось щось дав, хтось допоміг. Чи на чиїхось ресурсах ви отримали можливість більш-менш встабільнити своє положення. Ось так. Ну, десятка пентаклів – це хороша карта, вона каже про те, що не буде бідності в цьому питанні. В питанні роботи робота буде, буде над чим працювати, буде що накопичувати і буде за що існувати. Ось так. Ну, непоганий, непоганий насправді показник. Давайте дивитися стосунки по традиції, так локальненько розбираємо. Стосунки у двійственних, таких непостійних, постійно вагаючихся близнюків. Так, яке із ваших двох облич проявиться більше в березні місяці в питанні стосунків? Давайте подивимося, яка маска буде. Ага. Від одного пішли, іншого знайшли, але все одно знаходитесь в позиції відлюдника. Тобто, якщо близнюки найближчим часом руйнували стосунки або почали будувати відносини, все одно ви залишитесь самі. По самітнику, по відлюднику, да, ви от якось свій шлях поки що прокладаєте не з позиції пошуку партнера для себе. У вас така буде позиція, що мені потрібно спочатку розібратися зі своїм внутрішнім світом, своїм внутрішнім станом, своєю спроможністю будувати, власне кажучи, щось нове. На руїнах того старого, що потрібно зачистити. Ось так. Смерть, п'ятірка жезлів, король мечів. Ну, прояви когось будуть. Ви не будете самі. Не те, щоб у вас не було когось, хто, ну, от, знаєте, як ніхто не проявляє по відношенню до вас інтерес. Він буде. Тобто в питанні особистого життя прихильники будуть, люди зацікавлені у вашому спілкуванні з ними також будуть, але ви будете власноруч це відштовхувати від себе, давати собі час, от робити таку паузу штучну, да? Ну, позиція часу, да? От мені потрібен час. Да, шістірочка мечів. Я повинен подолати цей шлях, цю відстань наодинці для того, щоб зрозуміти, що я далі хочу біля себе бачити, що хочу проживати, кого хочу бачити, власне кажучи. Ось так. Ну, це більш для самотніх. Давайте подивимося для тих близнюків, які у відносинах перебувають, як для вас пройде цей місяць, березень. Близнюки у стосунках, березень 25-го року. Як у вас пройде питання відносин?
Шут, помірність, четвірка жезлів, семірка жезлів, п'ятірка келихів, король. Угу. Зараз я докладу. Тут така цікава картинка, випадає вежа, суд. Дивіться, близнюки, які перебувають у стосунках, у вас буде надмірне бажання тикнути свого партнера носом в його помилки. От заакцентувати увагу на тому, що ти щось не так робиш, ти щось неправильно робиш, а я тобі казала цього не робити. Тобто ви тривалий час попереджували людину поруч із собою про те, що по відношенню до вас тим чи іншим чином діяти не потрібно, це є для вас неприпустимим. Людина допустить повтор цих вчинків, да, цих дій, і ви будете з позиції осуду. Ну от подивися, я тебе попереджала, я тебе просила, які висновки? Висновків немає. Ми залишилися в тому початковому стані, в якому ясно було і зрозуміло, що мене це не влаштовує. Що далі будемо робити? Як з цього виходити? Ви будете намагатися знайти компроміс і все ж таки достукатися до людини, пояснити, що для вас є нормально, а що для вас є неприпустимо і чого не потрібно по відношенню з вами робити. І королева жезлів, відстоювання своїх інтересів. Наскільки для мене це є комфортно, вигідно, сприйнятно, адекватно, да? Ну, от в такому контексті. Ну, вияснювання стосунків буде. З'ясовування цих моментів, що є норма, а що для вас є ненормально. Окей, давайте подивимося питання здоров'я. Питання здоров'я, близнюки, березень місяць 2025 року, хотів сказати лютий, господи. Березень місяць 25 року для близнюків здоров'я. Вісьмірка мечів. Давайте так, питання зору, питання слуху, нюху, смакових рецепторів, того, чим найдемонстративніше і найяскравіше ми можемо осягнути перверсії і контрастності цього світу. Да? Смак, слух, діапазонність звуку, горло, да, видавати звук, от всі ці нюанси, лікар ухо, горло, ніс, оце буде для близнюків актуальне в березні місяці. Чи вдасться дев'ятка, ага, четвірочка. Вкладаю ресурси, вкладаю сили, час, долаю цей шлях і результат. Так, витрати очікую, і результат, і болючі переживання, хвороба, бідність, трійка. Ага, все зрозумів. Дивіться, Вдасться певні нюанси вирішити і якісь такі, ну, дуже гострі, болючі питання. От знаєте, як зуби болять, і от, ну, вже настільки не можеш терпіти, що вже йдеш до того стоматолога, викидуєш десятку гривень, <laughs> але все одно, ну, якби полегшення відчуваєш. От щось в цьому контексті. Не глобально, не так, щоб виправити раз і назавжди, чи залікувати так, щоб потім це не турбувало взагалі ніколи, але з позиції того, щоб відтермінувати цю проблему, от прибрати гострі симптоми на потім. От в такому контексті вирішиться це питання. По здоров'ю, окей. Давайте ще щось подивимося, що подивимося. Ну, в принципі, який загальний от стан буде на березень місяць для близнюків? Угу. Заробляю, намагаюсь зберігати, менше витрачати, от щось такого контексту. Намагаюсь не впадати у відчай і проектувати своє майбутнє, проектувати своє імовірне майбутнє. Чому імовірне? Тому що майбутнє можна коректувати, змінювати, залежно від ваших вчинків і виборів. Ось. Ну і накопичення, накопичення і вихід в щось нове. Все ж таки буде якась ситуація в березні, вона ще не трапиться, але вже буде зрозуміло, що вона відбудеться, яка дасть чітко зрозуміти, на який новий рівень, за яких нових ресурсів, обставин, ситуацій людей ви будете от виходити із свого положення в щось нове. Ось так. Ну, в принципі, прогноз такий непоганий, є певні моменти, в яких будуть важкі, важкі обставини, ось, але ви їх пройдете, я в цьому впевнений і я вірю у вас, близнюки. Ось. Пишіть, як ви вважаєте, на яких от ресурсах ви увійдете в березень місяць, як ви перечуваєте, як вам вдасться пройти ці обставини. Я в будь-якому випадку бажаю вам максимально легко це все подолати, з позиції максимальної вигоди, користі для себе. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде мир!